Кана соваки для дорослих та дітей. Про Левеня, яке боялося стригтися. В одному далекому краї розкинулася велика сонячна савана. Там жив цар звірів, мудрий лев разом із дружиною Левицею та синочком Левеням. Левеня змаличку в усьому прагнуло бути схожим на тата. Проте мало дитинча один недолік воно боялося стригтися. Ішов час, і грива левеняти ставала все більш схожою на копну сіна і навіть затуляла маляті очі. Одного вечора левеня ніяк не могло знайти стежку, що вела додому. Волосся було таким довгим і густим, що всі спроби роздивитись крізь нього були марні. І змучене левеня забулося сном посеред Великої галявини. «Ова!» – радісно прокричав великий барвистий папуга. Нарешті я знайшов райський куточок для мого безтурботного життя. Зроблю із цієї травки затишне гніздечко І узявся до роботи. Тільки но він закінчив, як гніздечко ожило, заворушилося, а потім і взагалі попрямувало геть. Гей, ти куди? Я ж стільки часу на тебе витратив. Репетував папуга. Але гніздо продовжувало віддалятися. Тоді папуга підлетів до нього і з силою туцьнув у центр гніздечка своїм міцним дзьобом. Раптом пролунав грізний рик. Ти що зовсім збожеволів? Папуга озирнувся. Нікого. Птах дуже хотів покарати неслухняне гніздо, але раптом побачив серед тої волохатості злі оченята, які дивилися просто на нього. Папуга злякався і змахнув крилами. Ти хто? Привид? Страховисько!» – тремтячим голосом запитав він. Я левеня. Син царя звірів я грізний і небезпечний, невпевнено прогарчало левеня. Оце так син царя. Звірі хіба ще сміятимуться з тебе, а не поважатимуть, затарахкотів папуга без упину. На голові гніздо, на лапах закойовджені мачулки. Раптом папуга почув ледь чутні схлипи. Він замовк і прислухався. Пообіцяй, що не глузуватимеш з мене і нікому не розповіси мою таємницю, сумно промовило левеня. Обіцяю, друже, дав слово папуга. Я нічого, нікого у світі не боюся, крім ножиць. Зізналася левеня. А чому ти їх боїшся? здивувався папуга. Бо вони нагадують мені пащу крокодила. Та ти просто не знаєш, доброзичливо сказав птах. Ножиці, це творці. І папуга потягнув левеня за собою. Вони дісталися сусідньої галявини і побачили багато мавпочок, що вміло орудували ножицями. З під їхніх лапок виходили гарні різнокольорові зірочки, квіточки, листочки. Майже вся галявина була прикрашена паперовими гірляндами. Дійсно, ножи ці творці, із захопленням прошепотіло левеня. Але до якого свята готується лісова малеча? Воно має бути дивовижним. Завтра твій день народження, промовив папуга. І справді, аж підхопилася левеня. Мені ж виповнюється три роки, то все це заради мене. Тоді мерщі стригтися. Не хочу, щоб татові й мамі було за мене соромно. І з цими словами левеня в супроводі папуги чим чимдуж вирушило до перукарні. А наступного дня левеня вийшло до своїх гостей таким гарним та охайним, що всі затамували подих. Тепер, синку, ти справді в усьому схожий на мене. Із задоволення промовив батько Лев. Пишаюся тобою. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.